Приїхав в рідне містечко, звідки я родом, сиджу, гойдаюсь на гойдалці, і от така цікава думка прийшла. Люди працюють на роботі, щоб заробляти гроші, але потім за ці гроші не зможуть купити те, що у них забрала та сама робота. Але й справді, люди практично віддають все своє життя для того, щоб працювати на когось. І вони і так протягом всього життя ледь кінці з кінцями зводять, тому що зарплата в Україні, ну, погодьтесь, дуже маленькі. А потім взамін, коли йдуть у свій третій період, відпочинок, старість, живуть бідно. І заради чого це все було? Тих, кого цікавить така перспектива, можете прогортувати відео, а хто дійсно десь задумався про такі речі, я хочу вам запропонувати не якісь бізнес-курси чи навчання, чи, не знаю, платні курси. Таким не займаюся. Я вже більше 3 років розвиваю власну справу. І я знайшов варіант, як просувати її через соціальні мережі. І мене зараз цікавлять толкові, надійні і серйозні партнери, яких я готовий навчити всього, що вмію сам, передати ті знання і досвід, які мені також у свій час передались безкоштовно і які я на собі перевірив. А в мене вже досить непогана команда в багатьох різних областях. Це Київ, Черкаси, Дніпро. За кордоном також в Німеччині є люди, які на заробітках, але працюють з нами, тому що тут набагато краща і більша перспектива. Якщо вас також цікавить онлайн-сфера, де ви в вільний від роботи час можете приділяти від 2-3 годиночок і заробляти від 300 до 500 доларів. Це перший час. Потім я вам допоможу цей дохід з часом збільшувати. Якщо вас таке цікавить, і це тим більше, ви нічим не ризикуєте і ви нічого не вкладаєте. Офіційно, чисто, легально і прозоро. Тому, кого цікавить, пишіть в коментарях слово «дохід» або ставте плюсик. Я з кожним особисто зв'яжуся і надам всю детальну інформацію.